А як можна підняти імунітет? Чи є якесь харчування правильне, можливо, загартованість допомагає, ну, якісь чарівні помічники в цьому є?
Ну зараз, на сьогоднішній день, про це дуже багато говориться і дуже багато і спекулюється також. Без сумніву, про свій імунітет треба дбати так само, як дбаємо про серце, про тиск, про голову, про нервову систему і все решта. Так само про імунітет. Тільки його не видно так зразу тут на руках. Але без сумніву, що треба позбутися хронічних захворювань. Або, якщо їх не можна позбутися, то треба, по крайній мірі, їх взяти під контроль. Наприклад, діабет. Наприклад, той же самий діабет. Ви думаєте, що діабет не болить, не пече? Він потім б'є по всьому організму і по імунітету в тому числі.